Вискочив. Зараз вискочив. А, вискочив. Ручку забув прикрутити.
Я всіх вітаю. Взяв з собою морського черв'я, вирішив сходити на море, також покидати пількера. Скажу так, що зараз вже листопад і його майже-майже немає. Вже повністю закінчився сезон, і то, що долавлюється, то прям от тільки залишки. Але побачив, що кефальку ловлять. І ось на наступний день я вже на морі, на тому ж самому місці, і буду пробувати кефалю.
Друзі, прийшов я на море, склав свого тора, катушка Modus. По снасті три зелені поплавця, груз сімдесят грам, морський хробачок. Ух, вітер як задуває. Потрібно буде зараз пускати максимально до води, щоб вітер не видував. Погода сьогодні дуже вітряна, прям дуже сильно вітряна. Але ось коли пасмурно, вітерець є. Кефалька полюбляє таку погоду. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, поставлю поки що удилище. Кефалька любить таку погоду.
Тільки закинув, думав, зараз камеру буду вдягати, потрішки складатись. А вона зразу прям з льоту хапанула.
Здається, клює. Так. Взяла рибка. Або дуже маленька, або не знаю. Зійшла? Так, зійшла. Трішки від вітру, але це не спасає. Шнур по воді йде. Взагалі не спасає. Пойдет.
Рибалка у мене була два вечора підряд, але погода мінялась просто на очах, то дуже-дуже сильний вітер, то затихало все. Ну, якось клювала рибка, але дуже погано.
Зійшла чи? Мабуть, зійшла.
Одні люди приходили, інші уходили.
Але якщо порівнювати з тим, що і зараз листопад і вже майже ніякої рибалки немає, то дуже-дуже класно відловився. Глибина у місці лову десь п'ять-шість метрів. Взагалі, туди, куди кидаю, там просто пісок, нічого немає, нічого взагалі не клює. Але сьогодні нормально так кефалька є, але вона не активна. Вона дуже пасивна і просто об'їдає часто хробачка. Плюс вітер, який заважає всікати.
Зараз вже декілька годин немає клювань. Вітерець потрішки затихає, просто об'їдає. І не знаю, що робити. Кидав вже одну на плоску рибу, клювань не було. Щось протягнув трішки, а потім як відвалилось. Ну, але я думаю, то був великий краб, він просто пішов. А так, нікого, просто нікого. Водичка дуже прозора, тому якось так. Вчора ввечері нав'язав трішки снастів на кефальку, бачите, зеленими поплавцями. Я не парюсь там насчет того, що це капелька, не капелька, кружечок, не кружечок. Це не важливо. Головне колір, такого зеленого, щоб вони були як зеленка. Є кефалька. Обережно. Клювака. Обережненько її треба вивести. Маленька, але є. Де? Так. Хробачка. І на інший гачок. Кефалька підійшла. Дві кефальки.
Наживляємо хробачків і заброс подалі. Поставимо, щоб стояла тут. Так, торчик мій. Будемо очікувати. Є кефаль. Іди до нас. Ух. Опа. Є. Є, йди, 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 йди. Невеличка. Іди наше відерце до своїх друзів, кефаляк. Моя монзочка.
Інколи я переходив на бомбарду, але скажу так, що за два дні майже нічого і не клювало. На неї переходив, коли зовсім вообще нічого не клювало на донку. По погоді у нас то дуже-дуже сильний вітер, то він затихав, то тучі пішли, така дощова погода майже, потім сонце виходило.
Ось і я. Вже сумерки і взяв на болоночку. Здається, таки кефалька. Так, кефаль.
Ой, нормально. Все, складаю снасті. Коли прийшов, нормально так клювало. Але там багато сходів було, поки розклався, поки то, поки сьо. А потім як просто виключили. Не було нічого. Тому я
Дякую, що додивились до кінця. Підписуємось на канал і до скорої зустрічі.